Всім привіт! Ось така погода тут, на півдні Фінляндії, біля міста Еспа. Звісно, риба не клювала, тому що за шість годин перепад температури був у вісімнадцять градусів в сторону звищення, потепління, а потім знову за шість годин перепад температуру, температури відбувся в зворотньому напрямку. І тепер ось таку красу маємо. Ну а я сьогодні вирішив спуститись у долинку однієї із річечок. Це не зовсім ближня долинка, хоча і зовсім поруч броде рись, бігають олені, сплять барсуки, мабуть, вже сплять і єнотовидки. Але все ж таки, все ж таки цікавіше більше в глибині тайги. Там я бачив лосій. Сподіваюсь, там будуть іще більш цікавіші тварини. Та їх там, мабуть, і більше, бо тут все-таки туристи, собаки, лижники, велосипедисти, мотоциклісти, кого тут тільки немає. Тож ідемо. Ось така краса. Просто йду і отримую задоволення. Сонце тут вже не добирається до землі, майже не освітлює низ, землю. Зараз сонце в найвищій точці і його вистачає тільки на верхівки дерев, не більше того. Кожна людина бачила веселки, коли йде дощ. А от веселку, коли йде навіть не сніг, а іній, бачили далеко не кожне, не кожний любитель природи. Ось зараз я намагаюся її зняти. Веселка. Хоч я не знаю чому, камера якась її бачить, на мій погляд, не чітка. Вона наче дивиться скрізь, скрізь неї, на дерева, не може за нею, на неї сфокусуватися. Але я бачу дуже чітко виразну веселку.
Можливо, щось камера спіймає і, і для вас. Ну, а я, а я йду далі. Так. Олені заходять. Олені заходять туди, у глибокий ліс. Там, мабуть, їм тепліше. Слідів з'являється багато. Хух. Я по простоті своїй думав, що сюди буде добратися взимку набагато простіше, ніж літом, тому що все замерзне, буде сухо. Чорта з два. Взимку ці місця іще менш прохідні, ніж літом. Це капець. Так, все замерзше. Але і каміння все під снігом, і все інше під снігом. Всі місця непрохідні. Треба йти нижче спускатись. Ну що, зайшли в темний ліс, тут вода зазвичай стоїть. Ось по цьому розпадку тече нормальний такий струмок. А це ось ми йдемо по, по нормальній такій стежці. Воно присипано трошки снігом, але видно, що стежка по стежці рухаються. Тут не тільки олені, тут декілька, декілька разів я бачив і лосине лайно. Тож, йдемо по стежці. І десь на вигідній ділянці, на вигідній такій позиції влупимо пастки. Побачимо, можливо, хто тут броди. Ось така, такий розпадок тут. Одне погано, що сильно забурюватись в тайгу не можна, бо все ж таки через декілька годин буде темніть. Воно начебто світало, а вже буде темніть, тож поспішаємо. О, буквально ось від мене уходив так тільки що звір. Пішли, пішли сліди.
Так, ось такий тут у нас переход. Тут маленька стежка, а ось тут переход більш широкий. І тварини, такі як олені, ідуть он отсюда туди вздовж струмка, а такі як лисиці та куниці перебігають із сопки на сопку. А такий собі невеличкий перекресточок. Залишаємо тут пастку, зараз перепровіримо, щоб все було нормально. Так, все нормально. Фото ноль. Батарея заряджена. Все, все працює. Ставимо і уходимо. Так. Ось так її заховав. Я думаю, що йдуть, ну, якщо не знаєш, то будеш іти. Тут люди, якщо йдуть, то дивляться собі під ноги. Якщо не знаєш, то і не побачиш. Ось тут переход. Між сопками чи між сопок. В общем, переход туди і пішов. Я поставив пастку, там он хтось спав сьогодні ночі. Чи вчора вдень хтось відпочивав. Ну, а я йду ставити іншу пастку. А ось дивіться, як хтось фактично з гори падав. Злітав як стріла. Куничка, мабуть. Так. Лісові стежки після снігопадів і морозів вже оживають. Поки що купа оленів біга. Я тут не бачу рисі. Але нічого, рись я тут бачив недалеко. Тут кілометра чотири до острова, о, до озера Бодом. Під самим озером бачив сліди рисі. Тож вона з такою самою вирогідністю може зустрічатися і тут, так само, як і там. Так, ці пішли, ці пішли наверх. Ці пішли наверх, а я піду далі. Понизу. От мені подобається зараз понизу ходити. Тут хоч і темніше, але якось дійсно тепліше. Такі ялини просто бомба. О, дивіться, як круто. Ось куди йдуть ці олені. Всі дороги сходяться до Солонця. Дивіться, ось солонець.
Солонець запрацював у когось у лісі. І ось. Прикольно. Працює солонець. По слідам видно, що солонець працює тут. І з великою ймовірністю десь, десь можливо стоять фотопастки місцевих любителів природи. Ну да. Можливо стоять, а можливо і ні. Ось дивіться, як все натоптано. Ладно, не буду я їм портить малину. Високо, високо стоїть. Косуля тільки на двох, на двох сюди достане. Ну воно і не потрібно. Вони об, облизують стовбур, по якому стікає розчин. Нормально. Так, треба йти, бо без дозволу, звісно, в мене соблазн такий. Тут поставити пастку було б круче. Круче за все, але солонець не мій, місце не моє. І навіть я не знаю, чи є. Якби, якби ж дозволу, дозволу запитати у господаря. Ну, я його не знаю. Ладно. Вшиваюсь. Я думаю, що я і так своїх фото, фото-відео вже залишив тут достатньо. А такі хащі тут. О, ось такі хащі. І ось тут дуже така собі жвавенька стежка. Ось тут вона. Ну, і я буду, я спробую зазирнути у, у очі тим, хто по, по неї буде, по ній буде бродити. За допомогою ось такої пастки. Ну, а поки в мене залишається трохи часу, я покружляю по цьому місцю. Можливо, що побачу на наступний раз більш цікавого.
Попер. Попер пригородній рейс. Хельсинкі, Копенгаген. О, тут зверху. Тут все в слідах. Ти диви. Диви, що робиться. Диви, що робиться тут. Тут все в слідах. У них тут було свято водохреща. Я так відчуваю. І низом, і верхом. Як тільки вони тут не бродять. Наче там хтось пішов. Може, який турист, як я. Наче там хтось ходив тільки що. Так, а тут хто? А тут хто ходив. Ага. Так. Це все. Це все ерунда. Це все олені ходять тут. Та-та-та-та. Коротше, можна зробити висновок, що стежки не помінялись. Стежки не помінялись. А вон зараз я подивлюсь, що тут нема нікого і нічого. Начебто не видно. Начебто не видно. А ось наш сніговий барс. Так, мені страшно трохи тут спускатись, бо камінь може бути зовсім гладкий і плоский, щоб я не з'їхав на самій п'ятій точці вон туди вниз. Бо може бути больно. Ага. Ось. Ось наш сніговий барс. Ходить. Я не знаю, чи можливо його зняти буде із такої відстані на фотопастку, але тут, тут він ходить постійно. Тут він ходить постійно.
Вон його сліди. Це справжній, справжній сніговий барс. Ось він запригнув. Зараз, можливо, до нього підійду. Ходить, ходить він по карнизам. Ну я не знаю, як там пастку ставить. Ну а мені залишається поповнити запас енергії, подякувати всім за увагу та терпіння і вирушити назад.